В них були такі нестерпні умови праці, що вони навіть експлуатували дітей віком від чотирьох років. Робочий день тягнувся шістнадцять годин, а спали прямо біля станку. Мова йде про індустріальну революцію. Ця інформація може тебе шокувати, тому сильно вразливим рекомендую пропустити це відео. Чому ж брали таких маленьких дітей на роботу? Все просто, вони були дешевими, їх легко було залякати, а їхні маленькі руки могли дістатися туди, куди доросла людина просто не пролізе. Уяви собі чотирьохрічну дитину. Вона стоїть по коліна у бруді та мазуті. Її завдання – залізти під працюючий верстат, щоб щось там зібрати. Механізм не зупиняли, ніхто не думав про безпеку. А якщо ти просто не встиг би відійти, тобі відривало пальці, руки або... Якщо дитина запізнювалася чи робила помилку, на неї чекало жорстоке покарання. Наглядачі били їх палицями, ланцюгами, а то й просто кидали в холодну воду лише для того, щоб дитина прокинулась та йшла далі працювати. Діти були рабами, яких навіть не потрібно було купувати. Вони приходили самі, бо їхні сім'ї не мали іншого вибору. Вони повзали у вузьких та смертельно небезпечних шахтах, тягнули за собою важкі вози з вугіллям. Вони сиділи у темряві по шістнадцять годин і бачили світло лише у єдиний свій вихідний. Уяви собі, як це – провести все своє дитинство без ігор, без сонця, без їжі, лише з одним постійним відчуттям страху та болю.